Кілька років тому зелена зона по проспекту Космонавтів не могла носити горду назву «Сквер». Це було місце, де колись жителі 25-го будинку просто висадили дерева. Проте зараз реалізується проект за робочою назвою «Еко сквер», метою якого є створення сучасного місця для екологічного відпочинку сєвєродончан. А розпочалося все після звільнення Сєвєродонецька від бойовиків 2 роки тому. Першими, хто узявся за благоустрій, були військові, переселенці та небайдужі сєвєродончани.
В городе появилось очень много военных, очень много переселенцев. И тогда стоял вопрос, что нужно делать для того, чтобы снизить социальную напряженность в городе. И в рамках проекта «Військове та місто», которое поддержал фонд «Відродження», мы придумали такое мероприятие, как возрождение сквера этого. Это не был сквером никогда, и сейчас, к сожалению, это место не имеет статуса сквера.
Силами волонтерів та військових вдалося висадити 150 різноманітних дерев – кримська ялина, декоративна яблуня, канадська слива тощо. Для реалізації проекту волонтери залучають грантові кошти від благодійного фонду «Крона». Майже 150 тисяч гривень підуть на проведення найрізноманітніших майстер-класів та масових заходів.
Мы уже провели один мастер-класс по изготовлению плетня. Вот если вы видели, сначала сделали цветники, теперь мы учимся плести плетень, тын, так называемый украинский. Это так заряжает людей. Видели в Фейсбуке, там пишут: «Я научилась плести тын, хочу заплести тыном все». Мы проведем мастер-класс, научим людей делать солнечные батареи для подогрева воды в домах, для купания, для мытья посуды на дачных участках. Тоже закупаем материалы, покажем все, распечатаем инструкции, как это все сделать.
У парку з'являться так звані робочі зони, де будуть встановлені розетки та безкоштовний інтернет. Ідеї з благоустрою зони на цьому не завершуються.
8 числа мы откроем там летний кинотеатр. Вот сейчас в настоящее время готовят экран, он будет поставлен, волонтеры сделают из поддонов, мы сделаем там сиденье. На настоящий момент там есть три места, в котором можно сейчас приходить, проводить время, проводить там даже дни рождения. То есть там стоит стол, стоят сиденья, есть место, где можно принести свой котелок и сварить там кашу. Мы это уже там започаткували, мы там уже це робимо.
Проект на загальну суму 342 тисячі гривень розрахований до грудня. Долучитися до його реалізації можуть усі бажаючі.